160 років з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Івано-Франківськ вшанував пам'ять духовного провідника українського народу. На майдані, що носить його ім'я, відбулись урочисті читання книги «Як будувати рідну хату». До заходу долучилися священнослужителі, представники влади, громадські діячі, студенти та мешканці міста. Голова Просвіти Михайло Січка переконаний, Андрей Шептицький – одна з найвеличніших постатей в історії України.
Насправді ми маємо вже більше 300 років незалежності і дуже часто стоїть питання, як має будуватися Україна. Як і ми часто шукаємо відповіді десь там, десь там, але насправді великі люди нашого народу ці відповіді нам принесли вже дуже давно і вони їх озвучували. На мою суб'єктивну думку, митрополит Андрей Шептицький – це один з найвизначніших українців всіх часів. І це одна з його таких фундаментальних праць.
Директор громадського інституту аналітики Віталій Перевізник каже, ця праця митрополита – інструкція до життя.
Вирішили з друзями, зокрема з Михайлом Січкою, почитати сьогодні «Як будувати рідну хату». Його працю, яка є своєрідною інструкцією, як будувати громадське життя, державне, і якось по-новому в наш час осмислити, хоча якщо читати, то він так якби писав десь, десь недавно. Ну, напевно, що великі вміють бачити.
Отець Ігор Онищук зазначає, нам як ніколи потрібно об'єднуватися навколо духовних цінностей, про які писав митрополит.
Тому сьогодні ці читання того твору «Як будувати рідну хату», так тільки нам пригадує те, що вже було давно закладено в серця наших людей, нашої молоді, дітей. І сьогодні нам потрібно об'єднатися у тих цінностях, цінностях духовності, цінностях державотворення, цінностях любові до своєї батьківщини.
Організатори заходу наголошують, постать Андрія Шептицького – це дороговказ, що й сьогодні навчає українців зберігати віру, гідність і національну єдність. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».